У Мирнограді готують до відкриття опорну школу. Реконструкцію планувалось завершити до середини січня, проте наразі роботи активно тривають. На якій стадії капітальний ремонт та що вже зроблено на сьогоднішній день? Відповіді на ці питання представники ЗМІ могли отримати, відвідавши НВК-гімназію разом з очільником міста Олександром Брикаловим та керівником міського відділу освіти Наталією Лійкою.
Анонсированное открытие дверей украинской гимназии после капитальной реконструкции, оно отодвигается на более поздний срок. В связи с чем это связано? Ну, в первую очередь это связано со сложными процедурными моментами. По большому счету мы уже не раз говорили в средствах массовой информации о том, что несовершенство проектной документации, оно привело к тому, что затягивается и тендерная процедура, и по большому счету финансирование из-за этого затягивается. И поэтому мы, я думаю, планируем отодвинуть срок открытия уже на вторую половину марта. Мы специально сегодня позвали средства массовой информации для того, чтобы жители нашего города, в первую очередь это учащиеся и родители украинской гимназии, воочию увидели о том, что работы здесь не законсервированы, работы ведутся.
Директор НВК гімназії демонструє відремонтовані кабінети. За словами Марини Завгородньої, окрім нових меблів, їх обладнають сучасною технікою, електронними міні-лабораторіями в кабінетах хімії, фізики та біології, мультимедійними комплексами практично у всіх кабінетах тощо.
Від Департаменту освіти і науки ми отримали 26 планшетних комп'ютерів, які будуть розташовані на партах для кожної дитини, і один ноутбук для вчителя для молодшої школи, який буде працювати з дітьми за новою школою. Тепер для кабінетів інформатики у нас їх два. Ми отримали системні блоки і для вчителів теж, і для учнів, і монітори. Для кабінетів лінгафонних у нас їх планується відкрити три, тому що у нас поглиблене вивчення англійської мови, і німецька мова, і французька мова. Нам буде відкрито три лінгафонні кабінети, для них ми поки що отримали монітори. Ну і крім цього, ми раніше отримали від департаменту 10 мультимедійних комплексів, які в себе включають обов'язково інтерактивний проектор, який виконує функцію інтерактивної дошки. До нього обов'язково йде п'ятиповерхнева дошка аудиторна. І обов'язково ми отримали до цих кабінетів ще документ камери, які надаватимуть можливість сканувати. Тобто ми можемо покласти будь-яке джерело, навести, і все це буде відтворюватися на дошці, всім це буде дуже добре видно.
Коли дитина не дивиться на досліди демонстраційно, а може особисто провести цей дослід, тому що ви бачили в кабінеті хімії, Будуть меблі для одного учня, до кожного столу буде підведена гаряча холодна вода. У нас ми закупили дуже велику кількість реактивів, які ми будемо використовувати згідно шкільної програми.
Все це дозволить педагогам урізноманітнити і модернізувати освітній процес. Дуже важливо, що вчителі, які будуть користуватися цим обладнанням, пройшли курси підвищення кваліфікації і зможуть активно використовувати новітню техніку для навчання школярів.
Перед педагогами стоїть дуже велике завдання, тому що це ці мультимедійні пристрої, які ми отримали, мультимедійні дошки, короткофокусні проектори, вони потребують великих знань. Ми вже посилали на курси вчителів, які працюють в нашій школі, але цього ще замало. Тому ми плануємо семінари, курсову перепідготовку для того, щоб вчитель, якщо вчитель знає сам, щоб він міг навчити дітей.
Ми будемо намагатися зробити школу інноваційною, такою, яка буде відрізнятися від інших опорних шкіл нашої Донецької області. Будемо робити, щоб обов'язково створювати всі ті комфортні умови для кожної дитини, щоб ми могли розкрити те індивідуальне, що є в дитині. І враховуючи те мультимедійне обладнання, яке ми отримали, ми будемо спрямовувати. До цього часу у нас були діти, які були президентськими стипендіатами, які виконували наукові роботи. І на даний момент ми матимемо велику можливість мати в себе навчальну лабораторію, яка теж розкриє можливості дітям реалізувати себе в певному напрямку.
Директор учбового закладу повідомила, що для учнів початкової ланки буде створено школу повного дня. Тобто працюватимуть різноманітні гуртки та секції, в яких діти після навчання матимуть можливість реалізовувати свої творчі та спортивні здібності. Також було обладнано клас хореографії та додатковий сучасний гімнастичний зал. Окрім того, харчування у школі буде організовано на високому рівні, обіцяє керівник міського відділу освіти. За словами Наталії Лійки, Мирноградська опорна школа обіцяє стати однією з кращих в області.
Я вже відвідала дуже багато шкіл, які відкрилися опорні. Я була у Билбасівці, я була у Гришино, я була в опорній школі Покровська. Наша школа буде мати свою індивідуальність. Для цього я командирувала директора школи Завгородню, директора ліцею, завідувача методкабінету Молчанову у Польщу. Вони цілий тиждень знаходились у Польщі, відвідували навчальні заклади, вони подивилися, яке там оформлення і щось ми для себе візьмемо обов'язково. Ми вже замовили з Польщі частину дошок, яких ні у кого немає, я впевнена. Я думаю, що наша школа – це буде той осередок, куди будуть діти бігти зранку і не хотіти повертатися додому ввечері.
Відкриття опорної школи заплановано на другу половину березня. За словами міського голови, заради якості з терміном виконання робіт підрядників не кваплять. Адже головне – раціонально використати кошти обласного бюджету, щоб мирноградські школярі мали можливість отримувати якісні знання у оновленій споруді.
Это будет уже совсем новая, современная школа. Это не будет просто отремонтированное здание. Здесь будет совсем другая наполняемость. То, о чем делает акцент руководитель нашей Донецкой области Павел Иванович Жебривский, чтобы это не просто были новые покрашенные стены, чтобы здесь было новое оборудование, новый инвентарь, чтобы мы не просто на пальцах, на картинках делали какие-то химические или физические эксперименты, а делали это с помощью современных инструментов и оборудования.